Борітеся, поборете! Під таким гаслом оновлена редакційна колегія видала тематичний випуск всеукраїнського літературно-художнього і громадсько-політичного журналу «Перевал». Перше-друге число часопису, який вийшов півторатисячним тиражем, присвячене 200-літтю з дня народження Тараса Шевченка.
Це є своєрідний збірник, який, на мою думку, чи правильніше сказати, за висловом академіка Качкана, мав би бути в кожній українській родині, бо це не стільки заслуга оновленого редакційного колективу, як заслуга Тараса Шевченка, ювілей якого ми святкуємо, всіх його <clears throat> послідовників у літературі, всіх шанувальників українського слова.
У цьому випуску журналу можна дізнатись про усі сторони життя і творчості Великого Кобзаря. На сторінках періодичного видання представлено літературно-художні твори, наукові дослідження, публіцистику, роздуми митців і вчених нашого краю та Черкащини, де народився Кобзар. Також у журналі розміщені матеріали, надані організаціями української спільноти у світі. Поезія, проза, драматургія та інші дописи так чи інакше стосуються шевченкознавства та української історії.
Я бачив багато номерів, власне, журналів, які присвячені Шевченківському ювілею. І «Перевал» в цьому ряді не гірший, а може, десь і задає якусь планку добротну. Тобто це той позитив, про який треба говорити і не соромитися цього позитиву.
Сьогодні журнальна, газетна і видавнича політика є частиною великої політики і відіграє немалу роль у долі країни, наголошують письменники. І те, що «Перевал» продовжує жити та ще й досліджує життя і творчість великих українців – неймовірний успіх.
Я вважаю, що література і журнальна політика, і ідеологія національна, вона є тою основою, яка дозволяє українцям захищати свій простір культурний, національний, державний.
Серед авторів журналу є двоє наших краян – Нестор Чир та Галина Христан. А також часопис доповнили праці молодих творців. Головний редактор каже, що журнал буде відкритим як для патріархів літератури, так і для початківців.
У намірах у нас, щоб вийшов так званий молодіжний номер. І щодо вікових категорій, цим вже я відповів, що будуть від початківців до лауреатів Шевченківських премій і патріархів, так би мовити, які також вже є майстрами слова і будуть у наступних числах представлені.
Наступне число журналу «Перевал» теж буде тематичне, цікаве і розмаїте, запевняють представники редколегії. Його присвятять Гуцульщині.